28-річний Максим Кравець – нацгвардієць. Зараз чоловік у Тернополі готується до нової ротації на Донецький напрямок. Розповідає, обрав військову сферу ще у свої 20. Тоді 3 роки прослужив за контрактом у Національній гвардії, а після чого повернувся до цивільного життя, де працював у банку. Зустріти 24 лютого йому довелось на роботі. Каже, наступного дня, довго не думаючи, з другом прибув у свою частину для проходження необхідної комісії. Після чого перша ротація чоловіка. Вона припала на кінець травня 2022 року в районі Новобахмутівки.
Це було перші обстріли, це було взагалі, це повністю все невідома історія, ти ніколи не знаєш, що очікувати далі, де безпосередньо точно проходить лінія зіткнення, яка дистанція, які сили, ти там не до кінця можеш розуміти. Зараз ти починаєш розуміти, що це більше, скажімо так, властивості командирів рот, взводів і вищого управління, а не точно солдатів, точно знати, яка є обстановка в радіусі там, не знаю, декількох кілометрів навтебе. Ти маєш там певну інформацію, ти відповідно знаєш, маєш виїжджати на бойове завдання. Знову ж таки, звуки артилерії, мінометів, стрільби з автоматів, кулеметів, ти цього відповідно не можеш очікувати, не можеш сфокусуватися, наскільки це має бути, та й в принципі все.
Під час цієї ротації Максим обіймав посаду стрільця. Каже, основним завданням було укріплення та підготовка позицій, спостереження за полем бою, знищення виявлених цілей. Восени минулого року чоловік отримав нове звання – командира взводу.
Ситуація в тому, що коли ти солдат, ти завжди думаєш, що там круто бути командиром, тому що там менше зобов'язань, можливо, менше якоїсь візуальної роботи, якої ти можеш побачити. Але насправді, коли ти стаєш на посаду вище, там неможливо, це навіть командир відділення, там заступник командира взводу чи командир взводу, там постійно ти починаєш усвідомлювати, в тебе розширюється як і горизонт знань, які в тебе є стосовно обстановки, стосовно певних ситуацій, так і кількість відповідальності, яка на тебе лягає.
Загалом у Максима Кравця було 4 ротації. Крайня з них, як розповідає, була особливо важкою.
Це був зимовий період часу, це Авдіївська оборонна операція. Простіше оборонятись там, де тривалий час, де якась статична лінія, яка вона не надто змінюється. А з Авдіївкою було не так. Знову ж таки, оборонятися в посадках, в лісистій зоні іноді набагато, ну та не іноді, це і є набагато легше, ніж утримувати якісь населені пункти. Тому що в населених пунктів як такого першої, другої, третьої лінії оборони толку може не бути.
І щоб у таких умовах вберегти своє життя та життя своїх побратимів, Максим наголошує, кожен повинен відповідально ставитись до своїх обов'язків, працювати та постійно покращувати набуті знання.
Правдивий девіз, що Піт береже кров піхоти. Якщо ти будеш лінуватися, там захочеш облаштовувати свої позиції, підготовлювати позиції, займатися маскуванням, проходити певні вишколи чи там навчання по медицині, ти зменшуєш свої шанси на виживання.
Максим Кравець розповідає і про найважчий для нього аспект війни.
Найважче, з чим я стикався за всі, по суті, вже третій рік війни, це повідомляти рідним, що їхні чоловіки, сини, брати загибли або зникли безвісті. Це найважче. Я раніше думав, що найважче це усвідомити, змиритися з тим, що ти втратив друга чи, скажімо так, сослуживця, з яким ти проходив службу, побратима, а насправді ні. Сказати рідним про це і сказати, тим паче вживу, це набагато важче.
Попри такі випробовування, каже, підтримка товаришів і надія на повернення до мирного життя дають сили йти далі. Він залишається вірним своєму обов'язку і своїм людям, розуміючи, що їхня єдність і взаємна підтримка – це основа успішного виконання бойових завдань.
У нас, по суті, сталий колектив. Якщо ми говоримо про наш підрозділ, це люди, які приходили в перші дні повномасштабного вторгнення і які зав'язали дуже тісні контакти між собою. Є люди, які були знайомі з собою ще до війни, які дружили. Є люди, які зав'язали дружбу вже безпосередньо тут. Звичайно, що люди, які постійно проживають один з одним, там ділять побут, харчування, соціальні всі побутові питання. Звичайно, що вони прив'язуються один до одного. Вони сходяться по певних темпераментах, характерах.
У такому середовищі, каже хлопець, народжується багато особливих традицій, прикмет, сумних та веселих історій.
У нас також було, що військовослужбовці банально в палаці чи десь в окопах приймали пологи у котів, <laughs> кішок точніше, звичайно, там в різні ситуації. Люди, які постійно живуть між собою, в них завжди, звичайно, є якісь певні жарти, певні ситуації.
Коли ж військові повертаються з ротації, Максим радить їм відпочивати та розслаблятись, не думати про війну. Саме таке відновлення дозволяє зберегти психічне здоров'я і знову бути готовим до виконання бойових завдань.
Для військовослужбовців, мабуть, найважливіше є побачитися знову зі своєю сім'єю і таким чином відновитися.
Незважаючи на труднощі, він продовжує вірити у найшвидшу перемогу та повернення до рідної сім'ї.